Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу показати вам досить простий, але разом з тим досить ефективний масаж для пониження артеріального тиску. Він реально понижує на 20-30 одиниць. Його може зробити будь-хто без спеціальних професійних навиків. Це можна застосувати в своїй сім'ї, в колі своїх друзів. І я думаю, він стане вам цей простий метод, ці прості маніпуляції стануть вам у пригоді. Отже, починаємо. Отже, у нас є високий тиск мого пацієнта, він підходить з скаргою і проханням щось зробити, допомогти. І ми це зараз будемо робити. Перше, що нам треба пропрацювати, це шийно-комірцеву зону. Ось вона. Що ми починаємо? З легкого погладжування долонями рук зверху вниз. Ось таким чином, як я це роблю. Шийно-комірцева зона. Ось таким чином. Легке погладжування. Ось так. Друга вправа. Трьома пальцями рук ми від основи черепа круговими рухами, ось так рухаємося від основи черепа по верхній частині трапецевидного м'язу і вздовж лінії хребта. Ось такі вправи, ось такі рухи. Також масажуємо зверху вниз, легкі такі, легко торкаючись тіла пацієнта. Верхня частина трапецевидних м'язів і лінія вздовж хребта, але не нижче лопаток. Друге, що ми робимо, те ж саме, тільки долонями рук. Також кругові рухи здійснюємо по тим самим лініям, зверху вниз, ті самі лінії. Але щоб рух був зверху вниз, від основи черепа. І четверта маніпуляція, ми знову вертаємось до першого прийому. Тобто долонею від основи черепа по шийно-комірцевій зоні зверху вниз погладжуємо. Ось так.
Наступний етап, це вже другий етап нашого масажу. Наступна частина тіла – це голова. Це те, що нас зараз цікавить. Напрямок руху ми здійснюємо від маківки в сторони. Отже, перший прийом, який ми робимо, ми поглажуємо пальцями, кончиками пальців. Ось так. Зсередини в сторони. Ось такі робимо легенькі погладжування від маківки в сторони. Клієнт, пацієнт, верніше, заспокоюється, думає про щось хороше. Ми з ним підтримуємо зв'язок вербальний. Другі рухи — це отак зігзаго подібно, пальцями. Ось так ми робимо ось такі зигзаги кончиками пальців наших. Ось так легенько. Пацієнтові повинно бути приємно. Він вже в релаксації такий, трошечки заспокоївся. Наступна вправа, знову ж таки, від центру голови, від маківки, спіралоподібні ось такі рухи. Спіралями. Спіралі отак, от бачите, отак, від центру і по боках. Не спіша це робимо. Ось так от. Від нас пацієнту передається спокій, мир, добрий настрій. Ось так. Наші рухи також його заспокоюють. А потім це вже треті рухи, це штрихові ось такі отак рухи. От також вони йдуть від центру в сторони. Штрихові рухи кончиками пальців. Ось так от. Хорошо. От такі штрихові рухи. Четверте ми знову поглажуємо. Так робимо, як і перше. Кончиками наших пальців ми робимо погладжувані рухи такі от в сторони. Від центру голови в сторони. Отак от трошки, бачите. Рухи плавні, приємні для пацієнта. На дотик. Отак от, хорошо. Третя частина нашого масажу. Ми переходимо ось до цієї зони, зони чола. Від середини чола ми робимо рухи до скронь.
По трьом лініям: верхня, середня і нижня частина чола. Ось таким чином ми погладжуємо кончиками пальців і робимо ті ж самі рухи, я їх повторювати не буду, як від маківки по сторонам. Пам'ятаєте, зигзагоподібні, спіралеподібні, штрихові лінії і знову в кінці погладжування. Від початку до кінця. Отже, починаємо з погладжування, потім спіралеподібні, ось такі от рухи до скронь, і зигзагоподібні, і штрихові рухи. Четверта частина нашого масажу. Ми пропрацьовуємо зону від скронь по шиї і по плечах. Робимо ті ж самі рухи, але зверху вниз ми робимо так трошки з відтяжкою, маленьке зусилля прикладаємо ось таким от чином, бачите, ось такі рухи. А вверх зовсім-зовсім легенько. Отак от. Раз, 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 легенько вниз. І трошки так ніби притискаючи, отак, отак вниз. І знову притискаючи вниз і зовсім легенько вверх. Це погладжування. Наступний рух такий же, як і попередній, тобто зигзагоподібно, спіралеподібно і штрихові рухи. П'ята частина нашого масажу, вона направлена на потиличну частину голови, на задню частину шиї та на плечі. І ми ось такими рухами від потилиці по задній частині шиї долонями вниз до плечей. Отак ось руками якби нахрест. От бачите, як воно виходить у нас ось таким чином. Почергово руками одна, потім друга. Ось такі також приємні для пацієнта рухи здійснюємо по потилиці, по задній частині шиї і на плечі. Це, по суті, повний цикл, який нам треба зробити. Отже, ми завершили з вами весь цикл з початку до кінця, але бажано його повторити тричі. Причому другий раз, якщо перший раз ми робимо це легеньким, через легеньке погладжування, через легенький дотик. Другий раз ми трошки сильніше торкаємося пацієнта, так? Трошки так от з притиском.
То третій раз знову таки легенько, так як перший раз ми робимо такі ж самі рухи з таким самим легеньким ніжним зусиллям. Весь масаж вона займе 20-30 хвилин. Ефект буде точно. Можете перевірити. На початку масажу зміряли тиск і при кінці масажу також знизили тиск. Дуже хороший ефект також посилюється, ефект посилюється тоді, коли ноги пацієнта будуть в гарячій воді. Тоді наші судини розширюються і тиск також буде падати. Може виникнути <clears throat> сонливість пацієнта, це також добрий знак, і легке посиніння в області очей. Отже, друзі, практикуйте, пробуйте, допомагайте людям, навчіть своїх членів сім'ї, якщо у вас виникають проблеми з гіпертонією, тиском, то це один з таких гарних засобів, який допоможе вам і в поєднанні з іншими, скажімо, принципами, рекомендаціями, порадами, які я давав в попередніх відео, ви будете мати хороший профілактичний багаж прийомів та знань і лікувальний. Отже, щасти вам і дай вам Бог здоров'я.